Уманський національний університет садівництва розширює горизонти своєї співпраці. 23 березня в навчальному закладі з офіційним візитом перебували представники італійської компанії «Microspore Spa», яка працює в галузі наукових досліджень, зокрема в мікробіологічному напрямі, опираючись на мікробний інтелект як базис біотехнологічних рішень. Натуральні і органічні продукти італійської компанії значно підвищують урожайність культур, поліпшують якість урожаю та знижують вплив на навколишнє середовище в сільському господарстві.
Ми маємо надзвичайно великі переваги як університет садівництва щодо розробки одного із пріоритетних напрямів землеробства – це біологічне або органічне землеробство. І маємо наміри підписати угоду про співпрацю з однією із найкрупніших компаній Італії «Microspore», яка займається саме розробкою препаратів біостимулянтів, засобів захисту рослин саме біологічного походження. Тому в цьому напрямку використання даних препаратів дасть можливість університету доповнити технології біологічного або органічного землеробства використанням нових препаратів. Це дасть можливість викинути на ринок, скажімо так, нові технології їх застосування, що має надзвичайно велику перспективу.
Загалом Уманський національний університет садівництва активно співпрацює з вищими навчальними закладами зарубіжних країн та іноземними компаніями. Викладачі та аспіранти закладу беруть участь у міжнародних семінарах, конференціях, симпозіумах за кордоном.
Уманський національний університет садівництва з року в рік розширює свою наукову співпрацю з міжнародними організаціями. Всього університетом укладено більше 40 договорів про наукову співпрацю з різними науковими установами, вищими навчальними закладами, різноманітними фундаціями, асоціаціями. Університет веде співпрацю більше як за 20 міжнародними програмами, стипендіальними програмами, грантовими програмами. Необхідно відмітити, що минулого року університет продовжив співпрацю в складі міжнародного консорціуму Tempus Quantus, який розробляє кваліфікаційні рамки щодо проблем навколишнього середовища. Також університет працював у складі міжнародного консорціуму СЬОФРІ, що виконує впровадження наукових розробок у виробництво і є під програмою «Горизонт 2020». Ми є потенційними учасниками консорціумів «Полонез», що знову входить у програму «Горизонт 2020», і два проекти, які розглядаються сьогодні у Брюсселі, мають перспективу на затвердження.
Закордонні колеги зазначили, що вбачають значні перспективи у співпраці з Уманським національним університетом садівництва на підґрунті впровадження зазначених розробок як на теренах України, так і за кордоном. І це доводить значимість здобуття освіти молоддю саме в Уманському національному університеті садівництва. Адже крім традиційних знань, студенти в рамках програм обміну мають можливість пройти як практичну підготовку, так і навчальне стажування в зарубіжних університетах-партнерах.
Гостям також презентували результати науково-дослідної роботи лабораторій Уманського НУС. Сторони обговорили напрями співробітництва на майбутнє. Італійські партнери залишилися враженими масштабністю і розвитком університету.